Чи задумувались ви колись, як зародився інтернет? Чи правда, що перші спроби створення всесвітньої мережі почалися ще тисячу років тому? І як ми пройшли шлях від аналогів мережі у стародавньому світі до створення першого вебсайту? Цей випуск відкриє для вас неймовірну історію розвитку технологій, які сьогодні стали частиною нашого повсякденного життя. Але це не просто сухі факти, ви дізнаєтесь про курйози, несподіванки та моменти, які могли назавжди змінити долю інтернету. Уявіть, що якби перший вебсайт так і залишився єдиним. Пишіть в коментарях. Нагадаю, ви на каналі Rust one Dog. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Для українського ютубу це справді важливо, а ми поїхали! Почнемо здалеку. Виявляється, що в стародавньому Єгипті, Месопотамії та Римській імперії існували системи передачі інформації, які дуже нагадували сучасні комп'ютерні мережі. Наприклад, Олександрійська бібліотека – перша спроба створити глобальну базу даних. Вона збирала знання з усього світу, забезпечуючи доступ до інформації тисячам науковців. У Римі існувала кур'єрська служба, яка доставляла дані листи, накази та новини у всі куточки імперії. Цікавий факт: римські дороги, що забезпечували швидку доставку інформації, були так добре продумані, що багато з них використовуються і досі. А тепер уявіть, як виглядала б ваша улюблена соцмережа в ті часи, які дописи могли б з'являтися у стрічці римського громадянина. Пишіть в коментарях. Продовжуючи цю ідею, ми переносимося у дев'ятнадцяте століття. Саме тоді з'являються телеграфи, перші пристрої для передачі сигналів на далекій відстані. Уявіть, люди вперше можуть надсилати повідомлення за кілька секунд, тоді як раніше це займало тижні. Але справжній прорив стався у двадцятому столітті, коли в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році американські вчені створили ARPANET, мережу, яка поєднала кілька університетів. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих-шістдесятих роках США прагнули зміцнити свою технологічну перевагу під час Холодної війни. Після запуску Радянським Союзом супутника «Супутник один» у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році уряд США заснував агентство передових дослідницьких проєктів ARPA. Їхнім завданням було розробляти інноваційні технології для оборони. На той час науковці потребували ефективного способу обміну даними між різними дослідницькими центрами і університетами. Традиційні методи були занадто повільними і незручними. Так виникла ідея створення мережі, яка б об'єднувала комп'ютери через телефонні лінії. І так, у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році Лоуренс Робертс представив концепцію ARPANET на конференції, а вже в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому перші вузли ARPANET об'єднали чотири університети: Каліфорнійський університет в Лос-Анджелесі, Стенфордський дослідницький інститут С Р I, Каліфорнійський університет у Санта-Барбарі та університет штату Юта.
двадцять дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року відбулася перша передача даних між УКЛА і ес ер ай. Повідомлення було слово логін, але через помилку вдалося передати тільки лог. Як же працював ARPANET? Дані розбивалися на невеликі пакети, які відправляються через мережу незалежно один від одного. В кінцевому пункті вони збиралися у початковий вигляд. Це зробило систему надійною, навіть якщо один вузол мережі виходив з ладу, пакети могли пройти іншими шляхами. Першим протоколом для ARPANET був протокол ен сі пі. Він дозволяв комп'ютерам спілкуватись між собою. Пізніше його замінив ті сі пі ай пі, який існує й досі. Фізично з'єднувались комп'ютери телефонними лініями через спеціальні пристрої, маршрутизатори, які тоді називалися ай ем пі. ARPANET продовжував розширюватись, підключаючи університети, дослідницькі установи та урядові організації. У сімдесят третьому році мережа вперше вийшла за межі США, з'єднавши ARPANET із Норвегією та Великобританією. Чому ж ARPANET став основою інтернету? ARPANET вперше реалізував концепції, які стали ключовими для інтернету: обмін інформацією між віддаленими комп'ютерами, надійність мережі через пакетну комутацію, мережеві протоколи для уніфікації обміну даними. Ця мережа була експериментальною платформою, на основі якої побудували глобальний інтернет. ARPANET показав, що об'єднання комп'ютерів у єдину мережу – це не просто можливо, а й надзвичайно корисно. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році ARPANET офіційно припинила своє існування, поступившись місцем глобальній мережі інтернету. Цікавий факт: перший сервер ARPANET був розміром із холодильник, і для його запуску потрібно було кілька людей. Ну а як же людство дійшло до створення першого вебсайту? У вісімдесятих роках науковці зіткнулися з проблемою, як обмінюватися величезною кількістю інформації між різними організаціями і країнами. Особливо актуально це стало в ЦЕРН, Центрі передових наукових досліджень у Європі. Наукові статті, результати експериментів, внутрішні звіти – все це накопичувалося у величезних обсягах, і доступ до цих даних був ускладнений. А тепер познайомтесь з цим чолов'ягою. Це Тім Бернерс-Лі, програміст і фізик, працювавший у ЦЕРН із тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Він розумів, що для організації даних потрібна нова система. У цей час він створив програму Enquire – базу даних із використанням гіпертексту. Вона дозволяла пов'язувати документи між собою, але працювала лише на локальному рівні. Ідея об'єднання гіпертексту та глобальної мережі вже визрівала у свідомості Бернерса Але на її реалізацію потрібні були час і підтримка. У вісімдесят дев'ятому році Бернерс запропонував створити систему, яка з'єднає інформацію з різних комп'ютерів через інтернет. Його пропозиція описана у документі Information Management: A Proposal. Спершу сприймалася скептично, однак керівництво ЦЕРН дало зелене світло, і він почав роботу над проєктом, що пізніше отримав назву World Wide Web. Звідси й пішло дабл ю дабл ю дабл ю. Він заклав основні компоненти ідеї ейч ті ті пі, ейч ті ем ел і ю ар ел, що існують і досі. Для реалізації ідеї Тім використав комп'ютер Next, розроблений Стівом Джобсом. До речі, якщо ви хочете відео про компанію Next, другу компанію Стіва Джобса, невдалу, якщо це можна так назвати, то пишіть обов'язково в коментарях. Отже, повернімось до Бернерса. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році він написав перший веб-сервер ейч ті ті пі ді, перший браузер World Wide Web, який також дозволяв редагувати сторінки. Ці інструменти стали основою сучасного інтернету. І підходимо до найосновного, як же створився перший веб-сайт. У грудні тисяча дев'ятсот дев'яностого року був запущений перший сайт з адресою info точка cern точка c. На ньому була інформація про що таке всесвітня павутина, як створювати веб-сайти, як встановити веб-сервер. Цей ск-, сайт складався лише з тексту, без зображень, відео чи складного дизайну. Прості посилання для переходу на інші документи. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році ідея World Wide Web почала швидко поширюватись. У дев'яносто третьому році Бернерс-Лі та ЦЕРН зробили код всесвітньої павутини доступним для всіх. Це стало вирішальним моментом для майбутнього інтернету. Веб-сервери почали з'являтись в різних куточках світу, розробники активно створювати нові сайти, а інтернет став доступним для комерційних проєктів. Сьогодні же мільярди сайтів і користувачів користуються всесвітньою павутиною. Епоха цифрової інформації та миттєвого доступу до даних стала можливою завдяки першому веб-сайту. Відтоді інтернет став основою для всіх сфер життя – від освіти до бізнесу, від розваг до науки. До речі, перший сайт досі доступний онлайн, ви можете побачити, з чого все починалося. Цікавий факт. Бернерс-Лі не отримав жодного патенту на свій винахід, адже хотів, щоб інтернет залишався безкоштовним для всіх. Після створення першого вебсайту розвиток інтернету став блискавичним. У дев'яносто третьому з'явився перший графічний браузер Mosaic. Отже, інтернет змінив світ і продовжує це робити щодня. А як вплинув він на ваше життя? Чи є у вас цікаві історії, пов'язані з першими днями інтернету або вашими найяскравішими відкриттями в мережі? Діліться своїми думками, можливо, саме ваш коментар стане новою темою для наступного відео.
А також ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. З вами був Rust1dog, до зустрічі в нових відео.